Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, день, коли сталася велика для мене подія, дуже велика подія, і я від цього розплакалась. Сьогодні мені написала одна жінка з хокею, що Теодору дають грант на навчання на цей сезон, тобто він грає в хокей безкоштовно. Equipment весь і хокей, як гра, вся безкоштовно. І плюс люди, які ходять туди, всіляко намагаються допомогти і кажуть, що якщо у вас не виходить приїхати, ви завжди можете звернутися до нас, і ми заберемо дитину, допоможемо, привеземо назад. Я це прочитала на роботі і розплакалась. Розплакалась від того, що люди такі люди. В хорошому сенсі цього слова, які хочуть допомогти і, типа, не питають, а просто тобі треба допомога, ми тобі допоможемо. Не треба, не допоможемо. Це якось зимовою курткою. В мене є на неї гроші, але мені якось... Може, в когось завалялася якась стара. Так що це зробило мій день сьогодні. Загалом у мене ще була сьогодні е, урок англійської, де я вчилась трошки. Моя англійська стала трошки краще, ніж була. Е, ще в тій посилці, що Максим мені надіслав, мої три книжки з англійської, які мені дуже потрібні. Мені по книжкам вчитися набагато легше і набагато легше, коли я не думаю про те, що треба їх занести вже в бібліотеку. Я буду по ним вчитися. Там collocations, ідіоми і ще там щось. Е, намагаюсь покращувати англійську кожен день. Е, сьогодні почула, що співробітниця продає свій будинок біля роботи, але не запитала, що почом. І оце думаю, ну, по-любому ж там дорожче, ніж мені треба. Треба питати чи не треба. Оце вагаюсь, тому що до купівлі будинку все менше часу залишається. Взагалі залишається мало часу. Менше, ніж двадцять днів. Ну, не до купівлі будинку, а до запиту на моргідж, але там уже і до купівлі будинку рукою подати. Тим паче, що всі будинки розмили. Лишилися тільки халабуди. Будемо бачити. Також я сьогодні після роботи допомогла викопувати моркву і записати її на зиму. І, можливо, завтра чи якось наступні дні буду допомагати з картоплею. Тут люди мають е, спеціальну холодну кімнату по типу погребу, але це не вниз, а вбік. Тут будинок стоїть. Це смарт-будинок, і тому у нього три сторони відкриті, відкриті, а четверта – це такий пагорб, і тому у них погріб, він фактично в гаражі, їм не треба кудись спускатися вниз або ще щось, у них є погріб. То там запасаються всякі моркви, буряки. Сьогодні була морква, буряк буде, мабуть, на цьому тижні, і картопля також. То я з цим допомагала. І, мабуть, ще допомагатиму в суботу, тому що друзі сказали, що вони не можуть в суботу, там плани помінялись, а у мене якраз теж плани помінялись, тоді буду допомагати з городом.
У мене є траурний манікюр, як каже моя мама. <laughs> Земля під нігтями, треба їх підстригти. Прямо зараз я цим і займусь. Записую відео із bathroom, тобто <laughs> я б сказала, що з душової, але по факту з туалету. Тому що Теодор спить, а я вже готова йти купатися. Що ж, англійська робиться, про будинок думається, на роботу хожу. О, мені сьогодні відповів якийсь, якийсь е, банк, не банк, щось, але я відсилала туди резюме іще в червні. Вони кажуть: ой, дуже інтересне резюме, розглянемо вашу кандидатуру. Я така, я, я сьогодні зрозуміла, як воно тут все працює. Оця система пошуку роботи, вона не для українців, вона не для іммігрантів, які приїхали і намагаються щось знайти. Вона для канадійців на релаксі. Тобто не для тих, хто прям судорожно шукає роботу, хоч якусь роботу, срочно буду вам щось робити. Ні. Тут ти працюєш на роботі, маєш свій хліб і повільненько шукаєш, без істерик, без всяких там срочно кудись біжать, за щось платить. Спокійно шукаєш собі іншу роботу. От я це зрозуміла сьогодні. Я майже три місяці працюю. Зараз, коли мені починають приходити відповіді, я розумію, про що це. Справа в тому, що коли ми, або такі, як я, понаїжджають сюди, у нас немає часу на релакс. Нам треба зразу якась робота. А тут, виявляється, треба релаксувати і поволеньки шукати щось. Якось, ну, типа, мати роботу і розсилати резюме. Можна не поволеньки, можна дуже швидко розсилати резюме. Але чи буде від цього вихлоп? Ну, в моєму випадку, через кілька місяців. І то, це, типа, відгуки на резюме, але це ще не інтерв'ю. Так що, не знаю. Видихну із цим. О, до речі, треба запланувати собі розсилати оці ось резюме. Після я зроблю кілька варіантів резюме до дев'ятого числа. У мене зараз є одне класне. І я зроблю ще кілька різних і буду розсилати їх по, по компанії. Я ще думала переїхати в інше місто, але я так розумію, що я переїду через кілька років. Не в Едмонтон, а в інше місце. Воно мені більш цікаве, але, мабуть, перед тим, як туди переїжджати, мені треба буде туди з'їздити. З'їздити я туди зможу що, що найраніше це наступної весни, коли вже потепліє. Мабуть, візьмемо з малим, може Максим приїде туди. Ну, війна то точно закінчиться в Україні до того часу, але треба буде запланувати подорож на кілька днів, мабуть, чи відпустку візьму, чи що, поїду в те місто. Це невелике місто, це не Калгарі, не Едмонтон. Я не готова поки що розказувати вам і просто не хочу ділитися цим прекрасним місцем. Не хочу, щоб ви про нього знали. Поки що житиму в цьому місті, що теж непогано, і люди тут живуть, і їм подобається. Ем, будемо бачити.
А, так, ти чого? Я ж з теми на тему перескочила. То я в те місто, в яке збираюсь кудись приїхати, колись, теж розсилаю резюме. Я відіслала туди одне, навіть два. Я так потихеньку буду в цьому місті щось шукати і в тому. Якщо мені в тому щось приглянеться, буде дуже круто. Ні, то ні. Отак, на цьому все. Гарного вам дня, а мені добраніч, па-па.